Зараз ця дорога не проста і не, е, і займає два, е, двоє суток буквально. Да? От, от я беру з собою дві бутилки, е, і маленьких дві бутилочки з хлорофілом, тому що треба летіти в літаку, і, з коло, і беру кораловий кальцій. Потім, коли сідаю в автобус, значить, в мене є <laughs> бутилка з хлорофілом, щоб я її випила, бутилка з кораловим кальцієм, є з собою капсули Под'арко. Значить, якщо я таки почувствувала, що в горлі щось не то, я просто згадуємо, да, нас навчили, що просто капсулу в Под'арко ти розкриваєш, висипаєш і просто її розсасуєш. І це дуже добре для твого горлишка, для всієї дезінфекції ротової порожнини і так далі. І ще зі мною завжди є масло чайного дерева, для того, щоб я могла, як хтось таки в автобусі чихнув чи кашлянув, я собі під носиком, там, де треба, помастила, понюхала, ручки, ручками розмазала, вдихнула, вдихнула, вдихнула і приїжджаю як огурчик.